Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Після оприлюднення розслідування «Української правди» щодо вимагання грошей і знущання над військовими у двісті одинадцятій понтонно-мостовій бригаді Сил підтримки Зе Ес У, головнокомандувач Олександр Сирський призначив перевірку та відсторонив на час її проведення командира військової частини Олега Побережнюка. В розслідуванні йдеться про те, як похресник комбрига двісті одинадцятої Пе Ем Бе Ер знущався над військовослужбовцями та вимагав гроші. Бригаду створили у квітні дві тисячі двадцять другого року. Командиром став полковник Олег Побережнюк. Його дружина працювала в Кам'янець-Подільському Те Це Ка. Пише, що вона, очевидно, підтягнула на посади своїх. Заступником комбрига став кум Валерій Пастух, а його сина Владислава, похресника Побережнюка, призначили командиром одного зі взводів. Видання опублікувало фото, де він сидить на тлі прив'язаного до хреста бійця. Сам комбриг відправляв чотирьох бійців на Хмельниччину, щоб ті будували йому будинок. При цьому у Генштабі зазначили, що за окремими вказаними у матеріалі У П фактами у вересні цього року вже була проведена службова перевірка. За її результатами були зібрані матеріали та передані до компетентних органів, де порушено відповідне кримінальне провадження. Омбудсман також обурився висвітленими фактами і наголосив, що такого ганебного явища не повинно бути. Лубінець пообіцяв узяти ситуацію на особистий контроль і повідомляти про результати перевірки.